Божих вам благословінь та усяких щедрот. Бажаю вам я та канал Українські народні прикмети та традиції. Щиро дякую кожному, що завітали. двадцять шосте листопада, середа, світловий день триватиме вісім годин тридцять дев'ять хвилин. Схід сонця очікується о сьомій тридцять дев'ять, захід о шістнадцятій вісімнадцять. Щодо місяця у цю пору він зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобного Аліпія Стовпника. Він уже з дитинства вирізнявся своєю побожністю. В юнацькому віці вирушив з дому, аби виконати свою місію, а саме присвятити своє життя Всевишньому. Якось у дорозі під час сну явилась Аліпію мучениця Єфимія. Вона переконала преподобного повернутись у свої краї та будувати храм Божий. Він так і вчинив. Вів досить аскетичний спосіб життя, тримав суворо піст, посилено молився, багато часу проводив на стовпі. Святий понад п'ятдесят років служив Господу, ніс його вчення і слово у проповідях, за що був нагороджений даром зцілення, який усе своє життя використовував на благо людям. Іменини у цю дату святкують Назар, Данило, Іван, Василь, Ілля, Микола та Михайло. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із двадцятої двадцять до двадцятої п'ятдесят п'ять. Звернення до Янгола-охоронця допоможе стати сміливішим та відповідальнішим. Лише попросіть його про підтримку. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Зранку важливою справою для господаря було напувати господарство теплою водою, до якої додавали кілька крапель освяченої води. Селяни вірили, що така водиця допоможе перебути тваринам холод, і вони не хворітимуть. Морози ранішні уже часті гості у цю пору. До речі, люди казали, що коли сьогодні морозний ранок, то на Миколая буде лежати сніг. І навпаки, якщо в цю дату йде сніг, то на Миколая чекай морозу. У давнину вшановували стельмахів. Це люди, чий промисел був потрібним та шанувався завжди. Ці майстри працювали з деревом, виконували роботу з виготовлення санчат, як малих для дитячої забави, так і великих, які селяни використовували взимку, запрягаючи до них коней.
Також серед виробів стельмахів були вози, колеса до підвод, великі дерев'яні та інші подібні вироби. Це були, як правило, чоловіки середніх років, міцні та витривалі. Люди дякували їм за працю, молились за їх здоров'я, аби мали силу виконувати таку складну роботу. За змоги предки намагались розрахуватися з боргами в цю дату, якщо не повністю, то хоча б частково. Мова йде не лише про гроші, також про продукти, речі, предмети, усе, що було позичене або ж обіцяне. Якщо вдасться віддати сьогодні все, то причини, аби знову йти на позички, не буде довгий час. Сім'я житиме в достатку. Також добре повернути і частину боргу, тоді решта віддавати буде легше, кажуть прикмети. Господині стежили за тим, аби до столу сьогодні не подати кислі, квашені та засолені продукти. В основному це були овочі чи фрукти. За народними переказами, якщо це зробити, то родину довгий час будуть переслідувати проблеми, нещастя та різного роду негаразди, тому цього варто було уникнути. Через таку пересторогу день часто називали кисляк або ще ходила назва кислиця. На здоров'я та для зміцнення імунітету заварювали на вечір чай з березових бруньок, тисячолісника та шипшини. Такий напій люди вважали цілющим та корисним. Він не лише скріплював імунітет, а й покращував настрій. Головне, аби відвар не був дуже міцним та насиченим, тоді він може нашкодити, казали предки. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Південний вітер сьогодні вказує на відлигу, північний – на похолодання, східний – на заморозки, а південний – на дощ. Якщо в небі гримить, взимку випаде мало снігу, і він швидко танутиме. Коли півень опускає хвоста до землі, скоро рясно засніжить. Що не можна сьогодні робити? Сваритись, зводити наклеп, лихословити, як і будь-якого іншого дня. Сьогодні краще нічого не позичати, бо віддавати буде важко. Не ображайте тварин, здоров'я втратите. Причому люди стереглись такої негідної справи щодня. Що добре зробити? В час з полудня до заходу сонця візьміть трішки солі з сільнички, додайте склянку води, розмішайте та розкажіть над водою цією тричі «Отче наш». Візьміть чистий шматок тканини, цією водою протріть усі ручки на дверях у домі. Воду вилийте до вбиральні. У цей день нікому нічого з дому не давайте. Пращури казали, хто так зробить, того до Великодня всяка біда обійде, а нечиста сила не помічатиме вашого дому.
Аби таланило, варто мати сьогодні при собі будь-які ягоди в будь-якому виді, свіжі чи сушені. Автентичні українські слова. Спиж. Люди так говорили на бронзу. Народна мудрість. Предки були щедрими та гостинними, але існували дні, коли грошей люди не позичали. Понеділок вважався в народі досить забобонним. Тому перш за все люди не позичали грошей у перший день тижня. Зробивши таке, на дохід впродовж семи днів розраховувати уже не варто. Впродовж цього часу виникатимуть ситуації, що призводитимуть до непередбачуваних витрат. Так само стереглись позичок і у вівторок. У народі казали, хто позичить гроші у вівторок, той сам за сорок днів у боргах буде. Заборонялось позичати кошти на великі церковні чи народні свята. На свято має радіти душа, казали пращури, а гроші людину псують, тож не до радості буде скоро. Ну і окремо існує заборона позичати гроші на кожен день після заходу сонця. Стрижка, зроблена сьогодні, допоможе влаштуватись на роботу, також покращить ваш матеріальний стан. Щасливе число дня шість, колір дня кораловий. Містичні години доби триватимуть із дванадцятої нуль нуль до тринадцятої тридцять. Проявіть у цей час обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою барвінок малий. У народі рослина ще відома під назвою могильниця, плющ та зеленка. Для лікувальних властивостей збирали листя з квітами у вечірній час на протязі квітня-травня. Росте переважно в лісовому затінку, трапляється серед чагарників та у парку. Люди використовували його зрідка через високу отруйність рослини. Та все ж у виді примочок при дерматозі, хворобах ротової порожнини, також в деяких випадках захворювання матки були в використанні. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була душенина. Для неї використовували свиняче м'ясо, яке нарізали шматками завбільшки як куряче яйце. М'ясо солили, перчили, додавали свіжої тертої цибулі, вимішували гарно, після чого кожен шматок м'яса валяли у житньому чи пшеничному борошні по кілька разів з усіх сторін, і тоді складали у ємність, де душенина готуватиметься. Нарізали моркву кружечками, поміж м'ясо складали її, заливали все водою, змішаною наполовину з молочною сироваткою чи домашнім хлібним квасом. Відправляли до п'єцу, де страва там випікалась кілька годин.
До м'яса варили окремо картоплю в мундирах або ж душенину готували, додаючи коренеплід одразу до страви. Ця страва вважалась святковою, тому готували її переважно на свята. Люди, що народились у цей день, є харизматичними та сміливими. Вони переконані у власній правоті, тож довести їм щонебудь вкрай важко. Їм до вподоби досягати нові вершини та навчатись новому. До їх сильних сторін відносять самодостатність, прагматичність та рішучість. До слабких бувають суперечливими. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись поспіху. Успіх приноситиме жовтий колір. Камінь-талісман – Олександрит, а квітка долі – рута. Цей день в Україні. двадцять шостого листопада увійшов в історію завдяки події, що відбулась в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Саме тоді затвердили статут вільного козацтва. Давня приказка говорить, що якщо дружніші, то й сильніші. Тож будьмо згуртованими, разом тоді нічого не страшно. Тримаймося!